Батьківська любов чи дресура? Більше схоже на дресуру. Але дресура не має нічого спільного взагалі з нашим життям, окрім болю. Тому що ми виросли, нам складно відмовити, ми багато вигоряємо і часто, тому що все для когось і нічого для себе. І ось це дуже важко і зрозуміти, мабуть, багатьом людям на сьогоднішній момент, що дивіться, особисті кордони, типу я не буду, я не роблю, а починаються там, де ми починаємо цінувати себе. І любов не закінчується там, де починаються власні кордони. Тому що в нашому дитинстві все було навпаки. Як щойно ми казали «ні», нам казали, ти ще не виросла, щоб казати «ні». Ти будеш робити так, як тобі кажуть. Чемність – то добре, скромність – то добре. І батьківська любов завершувалася там, де починався наш протест. І ми це засвоїли. Ми це роками несемо по життю.